Капеланське благословіння на 4 серпня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як люди принесли Ісусу розслабленого, і Він, побачивши його, сказав, що «А прощаються тобі гріхи твої». І всі навколо роптали фарисеї, які були поруч, і думали, хто це такий, що може гріхи прощати, він богохульствує. І тоді він, знаючи думки, сказав, що легше сказати, встань і ходи, чи прощаються тобі гріхи твої. А щоб ви знали, щоб Син людський прийшов і може прощати гріхи, то кажу тобі, людино, встань, візьми постіль твою і йди. І тоді він встав, той хворий встав, взяв постіль і пішов. І всі бачили силу Божу і прославили Бога на ті, хто були поруч. І ви знаєте, піднімається питання, а що важливіше, щоб тобі було прощено гріхи твої, чи ти встав з постілі хвороби? Питання дуже важке, бо ми знаємо, що хвороба – це страждання. Хвороба – це, знаєте, це плач і скрежет серця, скрежет цього тіла і душі, яка страждає. Але все ж таки, якщо взяти перед собою все своє життя, все свою правду, всю свою істину, простити гріхи – це вище, ніж просто встати з постілі хвороби, чи ні? Питання дуже складне, тому що кожен, хто страждає, в його стан війти неможливо, бо страждання у кожного індивідуальне. Дуже важке питання. Але Господь його піднімає і каже, що треба, щоб гріхи простилися кожному з нас, і тіло, врешті-решт, зцілилося тоді. І цей порядок нашого зцілення, він є правильним, істинним, який Господь нам дає. Бо тіло може зцілитися, а спасіння може не відбутися. А коли йде спасіння, то і зцілення тіла відбудеться обов'язково. Чи то сьогодні, чи то завтра. Амінь.